Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. <clears throat> А це відео присвячене, як завжди, по понеділках огляду судової практики з чотирнадцятого по двадцяте грудня цього року. Практика дуже цікава. Це відео буде коротким, тому можете швиденько послухати, хоча б знати, що відбувається наразі в судовій практиці, які <clears throat> принципові зміни, тому що Велика Палата вчергове нас, так мовити, порадувала. Перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, це стосується визнання недійсним, нікчемним і взагалі що робити у разі, якщо, наприклад, підроблений підпис. Підроблений підпис на нотаріально посвідченому договорі і ваша нерухомість кудись зникла. До речі, це дуже актуально в світі от того, що не працюють реєстри, щоб там далі щось не сталося. От сталася така ситуація, що робити? Ну, звичайна практика визнання цього договору недійсним чи нікчемним, у разі, якщо не була там дотримана якась форма. Ні, Велика Палата прийшла до висновку, що так, дійсно потрібно <clears throat> витребовувати чужого незаконного володіння це майно, однак недійсним і нікчемним визнавати не потрібно. Тому що ніби за їх думку, на їх думку, це трактується у зв'язку з тим, що не потрібно визнавати, тому що не було вільного волевиявлення. Ну, я присвячу цьому відео окремо, верніше, цьому рішенню окреме відео, а так, поки ви повинні розуміти, просто витребовувати чужого незаконного володіння. Ще одна постанова Великої Палати, це стосується щодо застосування <clears throat> двісті четвертої статті Кримінального кодексу, це незаконне виготовлення, зберігання збуту або транспортування з метою збуту підакцизних товарів. В чому тут була проблема? Все ж таки, що вважати підакцизним товаром? Тобто товар, який відповідає визначенню підакцизного, чи от ці саморобні вироби алкогольні. Велика Палата прийшла до висновку, що у разі, якщо товар виготовлений на основі спиртів, вміст яких визначається згідно з нормами, встановленими податковим кодексом відповідній редакції на момент вчинення злочину, то це буде підакцизний товар. І фактично будь-яке поводження з таким товаром незаконно, без ліцензії, є порушенням закону. В огляд війшла практика Касаційного господарського суду, там багато рішень, і корпоративні спори, і інтелектуальна власність, і банкрутство. Ну, дуже велика, тому що там за два місяці зібрали за два місяці, дуже велика така <clears throat> підборка, тому раджу подивитись. Ще два війшло рішення Конституційного суду України. Одне рішення – це що стосується гарантій незалежності прокурорів. Це стосується питань, коли прокурорів масово звільняли з посад, ніби там за якісь оцінювання, і в подальшому фактично не мали можливості поновити, тому що ці посади були скасовані.
Все, все це визнано, от перехідні положення закону про прокуратуру, вони зі змінами визнані неконституційними, не відповідають Конституції, і, відповідно, осіб цих повинні поновлювати на відповідних посадах. <clears throat> Ще одне рішення Конституційного суду, тут більше, ще більше софістики, це що стосується прав осіб, які займаються підприємницькою діяльністю. Особа зазначала, що до неї не можуть застосовуватися як до фізичної особи підприємства, до фізичної особи ті вимоги закону, які застосовуються до юридичних осіб, і дія законів в часі. Однак, з огляду на те, що написала, написав Конституційний суд, знаєте, і вашим, і нашим. Це от така вже фішка. Да, дійсно, п'ятдесят восьма стаття Конституції, от навіть я там читав певні коментарі деяких суддів Конституційного суду, да, вона гарантується, так вона і так гарантується і фізичним, і юридичним особам. Однак от цей поділ між фізичною особою і фізичною особою підприємством фактично зроблений не був. Коли, знаєте, тепер фізична особа у нас завдяки Верховному суду не України несуть відповідальність за своїми зобов'язаннями як фізичні особи-підприємці. Я вважаю, що це неправильно, це потрібно також розділяти, тому що якщо є обов'язки як юридичної особи підприємницька діяльність, то давайте якось обмежувати їх також відповідальність, тому що в цьому тоді не буде жодного сенсу в такої відповідальності. І такого нема в жодній країні світу, тим більше те, що відбувається з банкрутством. Ну, Конституційний суд прийняв. Ще одне рішення дуже важливе, це Львівський окружний адмінсуд, який прийняв чергове рішення про незаконність рішень про заборону в перетині кордону. Мова тут йшла про особу, яка виїжджала на постійне місце проживання, і зазвичай оця ганебна практика прикордонників, які пишуть, що не надані всі документи чи не підтверджена мета поїздки і відмовляють законом, це не передбачено. Взагалі в законі нема заборони виїзду за кордон. З огляду на це, суд вийшов з тієї ситуації, що фактично рішення є необґрунтованим. Жодних підстав, які б давали для висновку, підстави для висновку, що особа не має права виїжджати, в самому рішенні нема. Не надані всі документи. Це не рішення. Ну, сподіваюся, що за це будуть нести відповідальність все ж таки в кінці кінців. І суд поставить це також на судовий контроль, і особа, яка, чиї права були порушені, все це проконтролює, і винні особи будуть притягнуті до відповідальності. Тоді ми все ж таки наведемо лад з цим незаконною забороною виїзду за кордон. Поки на цьому все. У разі, якщо потрібна буде допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо. І не забувайте, допомагайте Збройним силам України. Допомагайте Україні вистояти. Іншої країни нема. Буду дуже вдячний, якщо ви це відео поширите, прокоментуєте, поставите вподобайки, для того, щоб як можна більше людей знали про свої права. Віримо в перемогу, віримо в З С У. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!